Доброго дня, малята! Сьогодні ми продовжимо нашу рубрику "Читаємо разом". І сьогодні це казочка "Лисичка і журавель". Лисичка з журавлем затоваришували. От і надумала одного разу лисиця почастувати журавля, пішла кликати його до себе в гості. "Приходь, куме, приходь, дорогий, я ж тебе і почастую". Іде журавель на званий банкет, а лисичка наварила манної каші з молоком, розмазала по тарільці, дала журавлеві і пригощає. "Поїж, мій любий куме, сама куховарила". Журавель до каші стукав, стукав дзьобом по тарільці, нічого не попадає. А лисичка лиже собі та й лиже кашу, так усю сама й з'їла. Кашу з'їдено, лисичка каже: "Не ображайся, милий куме, більш пригощати нема чим". "Спасибі, кумо, і на цьому. А тепер ти приходь до мене у гості". Наступного дня приходить лисичка, а журавель приготував рисову кашу з маслом. Поклав у глечик з вузьким горличком, поставив на стіл та й каже: "Їж, кумасю, більш нема чим пригощати". Лисичка почала кружляти навколо глечика. І так зайде, і отак, і лизне його, і понюхає, а все нічого не дістане. Не лізе голова до глечика, а журавель дзьобає собі та й дзьобає, поки все й не з'їв. Лисичка думала, що наїсться на весь тиждень, а пішла додому голодна. Як гукнеш, так і відгукнеться. З тієї пори не приятелює лисичка з журавлем.